Готель "Краєвид" – це затишний дерев'яний комплекс на висоті серед Карпат. Звідси відкриваються приголомшливі панорами, а атмосфера відразу налаштовує на відпочинок. Готель розташований у престижному районі Яремче. Поруч ліс і природа. Тут починається Карпатський національний парк, а гори ніби під ногами. У готелі всього сім номерів. Кожен має власний санвузол та телевізор. Інтер'єр із дерев'яними акцентами, чистота і зручність створюють відчуття домашнього тепла. На території працює кафе-бар, де подають українські страви. Смачно, просто і тепло. Все як у гостинній хаті. А для тих, хто любить готувати самостійно, облаштована зручна кухня з усім необхідним. Ну а після прогулянок горами чи катання саме час розслабитись. Тепло сауни, аромат дерева і спокій довкола — ідеальне поєднання для карпатського вечора. Також для гостей доступний прокат спорядження та безкоштовний Wi-Fi. Тут легко поєднати комфорт і активний відпочинок. На подвір'ї знаходяться альтанки для відпочинку, мангал і дитячий майданчик. Є безкоштовна парковка, а уважний персонал завжди допоможе зробити відпочинок приємним. Ваша подорож — наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.